Я хочу сказати, що прозвучало багато констатацій фактів і питань, а я спробую дати відповідь, яким чином ці проблеми можна вирішити, і саме цим буде займатися фракція «Свободи» в нинішньому парламенті. Я маю на увазі в аспекті тих проблем, які зараз були поставлені. Я приєднався в період передвиборчої кампанії до партії «Свобода», маючи досвід двадцятирічної роботи в приватизації, причому шість останніх років я був ключовою фігурою в парламенті, через яку проходили всі документи, стосуючи, які стосувалися приватизації. До цього займався практичною приватизацією. Тому які проблеми є і як їх вирішувати, я думаю, що краще мене навряд чи хтось знає. Але треба було знайти силу, яка здатна ці проблеми радикальним чином поставити в політичному аспекті і запропонувати виборцям. І передвиборча кампанія Всеукраїнського об'єднання «Свобода», з яким з економічними проектами йшла ця партія, довела, що є дуже велика зацікавленість в вирішенні цих проблем, які тільки що прозвучали. І ми відчули всі, хто займався передвиборчою кампанією, що є попит на вирішення саме цих проблем радикальним шляхом. Я торкнусь двох законопроєктів, які були підготовлені під моїм керівництвом експертною групою Об'єднання «Свобода» і зараз будуть втілюватись в життя вже в парламенті, де я очолюю експертну групу фракції «Свобода». Два законопроекти, які вирішать не всі, але майже всі проблеми, які зараз прозвучали. Дві найголовніші проблеми, які існують в олігархічному капіталі України. Це приватний монополізм і офшори. Перший закон буде, називається, вони вже готові, вони будуть подані на реєстрацію, як тільки будуть сформовані комітети, це в понеділок, вівторок відбудеться. Тобто це закони вже повністю готові, з ними їздили представники «Свободи» на передвиборчі кампанії. Перший закон про ліквідацію приватних монополій. Він робить так званий тест на відданість нинішніх олігархів, які сконцентрували безліч майна в окремих галузях, на їх відданість ринковій економіці. Ми пробуємо їх перевірити, чи вони відповідають цьому тесту, чи ні. Ми їм пропонуємо добровільно позбавитись майна, яке перевищує двадцять п'ять відсотків на регіональних і загальноукраїнських ринках, що, до речі, заборонено антимонопольним законодавством. Всі дані в антимонопольному комітеті є. Причому різниця в продажі зайвого майна буде йти на користь держави, тому що буде проводитися це через фонд держмайна. Тобто їм повернуть гроші, які вони витратили, більше того, що отримає держава, піде в бюджет. двадцять п'ять відсотків їм залишиться.
Якщо вони від цього механізму відмовляються, все їх майно буде повернуто в державну власність через введення в реєстр акціонерів замість них Фонду державного майна України. Майно це буде або перепродано, або залишено в державній власності, щоб зберегти паритет не більше двадцяти п'яти відсотків на ринках. І знову ж таки, те, що вони витратили, їм повернуть, а решта буде залучена в бюджет. Це, мені здається, абсолютно елегантна європейська норма. Ми нічого не відбираємо примусово. Ми даємо їм шанс три місяці зробити крок назустріч ринку, створити ринкове середовище в тих галузях, які вони монополізували. Ну, якщо вони не здатні і не хочуть цього, то, як кажуть, то їх уже проблема, і вона буде вирішуватись радикально. Другий законопроект про примусово, добровільно-примусове повернення майна і коштів, які знаходяться за кордоном, причому не тільки в офшорах, а і на Кіпрі, і в інших зонах, які відносяться до схем уникнення від подвійного оподаткування. Таких зон дуже багато. Концентрація капіталу знаходиться на Кіпрі, але туди відносяться і певні регіони Австрії, Швейцарії, і Північної Англії. Є багато таких зон, вони теж відомі податковій. Саме через ці зони йдуть всі оборудки наших олігархів. Найцікавіше, що всі наші стратегічні підприємства, все наше майно знаходиться не в руках українських фірм, а все знаходиться в руках отих офшорів. До речі, структура ес ка ем, її власник теж офшор кіпрський. І так, так далі можна перерахувати. Тому безліч коштів за ці схеми перераховуються за кордон. Ну, останні дані сто мільярдів доларів перераховано за роки незалежності, тільки сімдесят за час діяльності цього уряду професіоналів. Тобто збільшення йде витоку капіталу у професіонального уряду. Ну, по-перше, за рахунок того, що ці олігархи не вірять в майбутнє цієї країни при цьому уряді, вони дуже розуміють, хто управляє і що далі буде, а по-друге, їм дають ці преференції для того, щоб по тим схемам працювати. Схема теж дуже проста, зрозуміла і носить добровільно-примусовий характер. Вам дається три місяці на перереєстрацію всіх офшорних компаній на території України як юридичних осіб, які зареєстровані в Україні. Після цього на цю компанію відкривається рахунок в установах українських банків. Всі кошти, які знаходились на рахунку офшорної компанії, переводяться в Україну, п'ятдесят відсотків направляється в бюджет, п'ятдесят відсотків залишається вам для інвестування в ваші підприємства, які вам належать.
п'ятдесят відсотків зрозуміло, чому податок, тому що ці кошти незаконно виводились багато років за кордон. Якщо за три місяці перереєстрація не відбувається, та сама схема через комісію по цінним паперам в реєстрі власників всіх підприємств, де знаходяться офшорні компанії, заноситься в Фонд держмайна України, який починає перепродувати це майно або залишає в державній власності, і знову ж таки кошти, які вони витратили на придбання об'єктів, повертаються їм, решта залучається в бюджет. За нашим підрахунком, якщо ця схема спрацює, можна за півроку п'ятдесят мільярдів доларів залучити в державний бюджет і вирішити всі проблеми пенсійного фонду на десять років вперед. Було б бажання. Все просто, все зрозуміло, все відповідає чинному законодавству. Тому другий закон, він тест на патріотизм. Якщо ці олігархи вважають себе українськими підприємцями, а вони хочуть працювати в Україні, ми їм даємо право перереєструватись в Україні і дійсно сприяти розвитку цієї країни. Якщо ні, вибачайте, у нас не буде дозволено офшорним компаніям тримати будь-яке майно в Україні, а всі, хто має кошти за кордоном, жодної копійки тут ніколи не потратять, не, не витратять, тому що це буде поза законом. Тому я на цьому зупинюсь. Я думаю, що ті депутати, які не захочуть підтримати цей закон, вони просто покажуть, що вони або бояться олігархів, вони або працюють по тим схемам, про які я тільки що розповів. Дякую за увагу.